Друзі, якщо ви купили якусь шмотку і вас не взяли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Ця капсула, вона має розріватися в простір і не тканину. І імені оці шарики тримають цю штуку. Як вона знімається? Купляв в Британії а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Так? Перше діло, у вас має бути мощний магніт дімової. Ну це обычно на холодильник магніт. Ви пак стукаєте і він відвалюється. Оце молотка, ну це все пасатіжем, ще забудьте, це безполезно. Другий варіант вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А, в нашому випадку такої не було. Ми взяли просто звичайну нитку якою шиють речі, і її в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуйте тут у зілок і, диві... і накручуєте отак. Вот тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Значить, дивіться, вже наскільки піднялось. Бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили. А щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт, ну, це магніт він по чуть-чуть відстає. Там, він же там не наклію ні на чому. По чуть-чуть його, кожен раз, як ви його так натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, якого так безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да. Тобто, коли ти його розбиваєш, може запросто там фарба якась чи щось іще. Бо, знаєте? От. Ну от я вам зараз показую процес, як це робиться. Ну, якщо у вас буде нормальна капронова нитка. То ви справитесь з цим набагато швидше. Потім ви можете брати ножниця, вставляти ножниця і ну обережно, щоб тільки каникули не пошкодили, Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, Фізика. Коли не знаєш магію, все каже, це фізика. Коротше, друзі, дрочився, під, підпалив, підпалив. Просто кажуть, це щось невозможне. Я таких, як в Британії, я ще ніде ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Тобто вам буде хорошо зробити таку штуку, щоб не, не пошкодити тканину. І ще внутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються. І одна рожевого ні, помаранчевого кольору, а втора чорна. Ну, по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей не пошкодить. Всередині вон капсула, я повідив, але нам не страшно. Бо у нас, во-первых, тут ниток дуже много, бачите? Воно ще з панитком пішло. Тобто, воно до одіжди не піде. А во-вторых, у нас є оце... зашітка. Ця капсула вона має розриватися в простір, і на тканину. Так як ми там наватали врірьок, воно прямо на вірьовку, поняла? Це було. Опа. Ось ця магнітна штука, яка, типу, коли ви виходите через детектор, вона ось, якраз у вас і реагує. Понятно? Ось ця капсулка, дивіться, отак от. От вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек покажу, що я за цю шмотку розчитався. Типу, це ж тільки в таких цілях я показую, якщо у вас таке сталося, розуміло? Чомусь наша фарба. Яка слава Богу не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент, ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз. Отламали, сняли. Отакі от, от мучі. Господі, я такого ще не бачив. Все, от воно розпалося. Дивіться, от магніт, от у нас шарик з однієї сторони, і от у нас сама ігла. Дивіться, у нас є от іголка. Вона у нас торчить тут. Ну, ми її зараз відламали. Вона у нас продіта через цю заглушечку. Тут у нас стоїть отака железячка з диречком. В ній по бокам два магніта в самой іголки. У нас є тут такі заглиблення. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Є в магазині такий магніт, вони б'ють по цій штуці або просто притискають. Ці е, магніти получають там положительне чи отрицательне магнітне притяження, розходяться в сторони і винімається ця штука сегло відсюди. Пані, як це працює? Але для цього треба неодиновий магніт з дуже великою силою. Або ну такі махінації треба произвести. Другого варіанту в мене не було. Я в дорогі, мені ці терміново на завтра потрібна. Так, друзі, от фінальний результат: отак воно виглядає. Маленьке тоді такі, ну, бо це я трошки не робив там ножницями, а так. Бачите, якщо більш сконцентровано, так виходить. На екстрений випадок, якщо терміново треба, просто ну виручить вас таке.